Вітаю! Це проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Це голос рідних безвісти зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Якщо ставитись до полону як до випробування, то тут можна виграти чи програти, але продовжувати жити після звільнення, ламаючи нарости ментальних барикад, набутих в російському пеклі, чи почати все спочатку і змінити напрям долі. А якщо ставитись як до трагедії, ти мертвий, ти залишишся назавжди в міцних лапах жахливих спогадів і болю. Це про наш вибір напрямку ставлення до полону, випробування чи трагедія. Ми всі в цій війні стоїмо перед вибором сприйняття розумом подій, які поза межами людяності, гуманності та любові. Але якщо Всесвіт і досі тримає нас живими, то ми зможемо. І наша місія в цьому житті ще не завершена. Треба продовжувати жити і боротися за тих, хто ще досі в застінках російського пекла. Подивіться уважно на світлини, придивіться до кожної деталі особистості, зупиніть відео і зосередьтесь. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.